Тростянецька громада все ще отримує допомогу від небайдужих волонтерських організацій. Так, цього разу гуманітарний вантаж громаді надав Центр громадської організації «Проліска», яка співпрацює з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців.
Місія «Проліска» – це гуманітарна місія, яка є партнером УВКБ ООН, це управління Верховного комісаріата ООН у справах біженців. Ми наразі новий офіс, який відкрився у місті Суми, допомагаємо по всій області. В першу чергу ми зараз покриваємо потреби громадян, у яких повністю зруйноване або пошкоджене житло, непридатне до проживання. Наразі з маючих у нас ресурсів ми плануємо допомагати по області, по регіонам, які найбільше постраждали. Ми покриваємо потреби по черзі. Наразі ми вибрали 80 місць. У нас, як вміщається наш автомобіль, наразі буде ще масштабніша допомога і будуть включатися інші предмети.
До цього ми видавали Великі Писарівки, в Кириківки, Білопілля. Ну, по першу чергу по тим районам, які постраждали від обстрілів. Ми беремо попередні списки, ті, які постраждали, так, і максимально їх намагаємося задовольнити. В першу чергу це ті люди, які найбільше постраждали, так і особи найменш соціально захищені.
Памперси, матраци, кухонні набори, подушки, простирадла й інші важливі речі цього дня отримали 80 сімей Тростянецької громади, які, на жаль, через воєнні дії втратили свої домівки.
Висловлюю велику вдячність, що нас не забувають, що за нас пам'ятають. Ми дуже раді цьому і чекаємо ще більше допомоги, це щоб дали нам квартиру. Бо тому що я з вокзала, там весь дом наш згорів, 60 квартир.
Дуже ми довольні і спасибо велике. Благодарю за те, що є такі люди.
Ну, ми дуже вдячні нашим людям, які допомагають щиро від усього серця. Хочу побажати їм щастя, здоров'я, благополуччя, щоб швидше закінчилась війна.
Управління соціального захисту населення, мешканці громади та міська влада щиро дякує гуманітарній місії «Проліска» за надану підтримку у нагальних потребах жителів громади.
Висловлюємо слова щирої вдячності за надану гуманітарну допомогу Суспільному об'єднанню «Пролісок». Гуманітарна допомога надана мешканцям нашої громади, у яких повністю зруйноване майно. Дякуємо за турботу, участь, підтримку та щирі чуйні серця. Дякуємо миру всім, щастя і благополуччя.